Є момент, коли ти кажеш собі, що це неможливо зробити. В якийсь момент це йде на південь, і ти можеш або прийняти це, або почати діяти. Ти тільки починаєш, обчислюєш, розв'язуєш одну задачу і вирішуєш наступну. Замість того, щоб відступати, ти просуваєшся вперед, у невідоме. Ти вижив кожного ненависника, пережив усі виселення, звільнення і все, що сталося на твоєму шляху. Твій рівень виживання становить 100%. Підготуйся до того, щоб ловити себе, коли починаєш негативно ставитись до людей або обставин. Це належить тобі. Ти капітан, господар, бригадир, генерал. Нікому не давай контролювати це. Всі врізаються в стіну. Вона шокує, вибиває життя з деяких людей, знеохочує. Але ті, хто коли врізаються в стіну, вирішують продовжувати, цих людей не хвилює біль. Вони знають, що немає успіху без болю. Вони повертаються знову і знову. І якщо продовжувати вдарятися в стіну, у вас буде неймовірний прорив. Всесвіт побачить вашу наполегливість і допоможе вам. Коли ви подолаєте всі труднощі, ви будете цінувати ці часи. Незалежно від бурі, не здавайся. Мрії можуть здаватися далекими, але не здавайся. Ти ще не бачив найкращих днів свого життя. Почни жити своїм життям в очікуванні великих речей. Живи своїм життям в очікуванні, що для тебе стануться чудові події. Щодня кажи собі: це не закінчено, поки я не виграю, поки я не пройду, поки не отримаю те, що хочу. Ніхто не буде піклуватися про твою мрію більше, ніж ти сам. Бери особисту відповідальність за те, що сталося. Ніхто не зробить за тебе це. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, поділіться та підпишіться. Залишайтесь мотивованими, залишайтесь позитивними, залишайтеся чудовими.